Всім привіт! Ви на каналі Свиновод Новичок. Так, сьогодні буде тема відео ціни на зерно і ціна самого стартового комбікорму. Комбікорму стартового для поросят. Я відео викладав, як робив комбікорм, сам склад, рецептуру. Кому цікаво, перейдіть на канал, там гляньте. А там людинка вже мене декілька разів питають, підписники, яка ціна виходить стартового комбікорму, ну, на 1 кілограм. То ось для оцих пациків ми робили стартовий комбікорм, тут 12 голов, я там на відгодівлю залишав. Подивіться на каналі, там розхід корму буде така тема. Ми їх оставили на 7 місяців. Розхід корму порахуємо, конверсію і так далі. Ну, то через 5 днів я там відео зніму, якраз їм буде 3 місяці і розкажу вже, що да як. А зараз піду десь сяду, у нас дощик іде, бо тут свині кричать, пищать, тарахтять, і вже побалакаємо, яка вийде ціна за 1 кілограм стартового комбікорму на березень 2025 року. Так, заховався я ось від дощика, а то в нас другий день уже дощ іде. Вчора з обіду як начався, так оце другий день і йде. То ось трохи обмочився, заховався. Так, що у нас тут виходить по цінах? Ціни у нас на даний момент у нас пшениця в районі 8-8,50, кукуруза у нас 7,58. Оце така ціна у нас. Я взяв повище, пшеницю взяв по 8,50, кукурузу взяв по 8. Раціон там у нас, перейдіть ще раз, я кажу, там гляньте, скільки чого я давав, щоб було більш понятно. Так, виходить у нас 78 кг зернових і 20 сої і 2,5 кг премікса, це на 100. Так, якщо ми беремо напополам пшениця кукуруза, то виходить 78 на 2, це 39 кг. То 39 на 8,50 це пшениця 331 гривня виходить, а кукуруза 39 на 8 це 312 гривень у нас виходить. Сою я взяв по 19 гривень за кілограм. Ну, у нас така ціна. Соєвий шрот я маю в виду. 19 гривень за кілограм це 380 гривень. Ну, по соєвому шроту тут, я думаю, по регіонах будуть нюанси, і смотря хто скільки бере. Як береш там на відгодівлю, то там береш там, може більше трохи, чим 50-100 кілограм, кілограм 200-300 до півтони береш. А, звісно, люди, які будуть ну, купувати ну, в магазинах, там ветаптекам, там ціна трошки дорожче буде. Ну, їм стільки багато, звісно, не треба, то Я думаю, ціна у них трошки більша буде. Так, премікс ми використовуємо 2,5%. Ціна у нас його за мішок 1920, то виходить, кілограм виходить 77 гривень, а 77 умножаємо на 2,5, получаємо 193 гривні на 100 кілограм. Дальше все додаємо, і виходить у нас 1216 гривень. 1216 це у нас на 100 кілограм. Соответственно, 1216 ділимо на 100 і получаємо 12 гривень 16 копійок. Оце така виходить ціна стартового корму за 1 кілограм. Тобто 12,20. Ціни трошки на все попіднімалися. Плюс я тут ще взяв ціни, ну, за березень, ну, 25-го року. То зараз я чув, що ще ціни піднімаються. Напишіть по регіонах, що там у вас з цінами на зерно, соответственно, яке я використовував. Пшениця, кукуруза. Ну, ячмінь я не використовував, напишіть ячмінь, макуха соєва, шрот соєвий і соняшникова. Які ціни? Так що таке коротеньке відео. Кому понравилось, ставте лайк. Кому не понравилось, дизлайк. Всім удачі, всім пока.